Так, і будь ласка, Заріна, буду радий чути. Ти вже маєш таку можливість, демонстрація.
Які тварини і рослини побували в космосі? Е, Тварини в космосі – це тварини, які вирушали у космічний науково-досліджувальною метою. Тварини в космосі. Е, До виходу людини в космічний простір тисяча дев'ятсот шістдесят першого року польоти тварин мали перевірити, чи можуть майбутні космонавти вижити після польоту, і якщо так, то як політ може вплинути на їхнє здоров'я. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року о, з ініціативи Сергія Павловича Корольова в С Р С Р е, почалося вивчення реакцій високоорганізованих живих істот на вплив умов ракетного польоту. Після довгих обговорень вирішили, що біологічним об'єктом досліджень буде собака. Фізіологи о, здавна використовували собак для дослідів, о, знали, як вони себе поводять, о, розуміли особливості будови організму. Крім того, собаки непримхливі, їх легко тренувати. О, Та багато собак з них загинуло. Е, На борту був е, резус макака Альберт, резус макака Альберт другий, е, кра- е, крабоїдний макака Альберт третій та резус макака Альберт четвертий.
Так, так.
Американці запустили маленьку ракету з пацюком Майєю на борту. Е, Апарат піднявся на висоту е, вісімдесят кілометрів, але після повертання на землю затонув в океані. Інший пацюк Вікі успішно повернувся, але це не принесло очікуваної користі через відмову моніторів, які фіксували показники е, стану організму тварини. Е, Відповідно до репортажу місцевого е, телеканалу Ал-Алам, е, ракета була е, укомплектована спеціальною експериментальною капсулою, у яку вчені помістили мишу, двох черепах, е, і з десяток інших організмів, схожих, е, схожих на черв'яків. Про подальшу долю астронавтів е, нічого не повідомляється.
Матвій щось дуже хоче сказати, ну, скажи.
А я хочу сказати, перші тварини, які були на космосі, це була соба... це були дві собаки, білка та стрілка.
Ну, вони були не першими, це те, що відомо, Матвій. До них ще були тварини менші, е, так, але е, були невдалі запуски.
Ті
Це перші вдалі, е, можливо, запуски, так, які вижили. Оце ті перші.
тварини, що повернулися при катастрофі.
Да, да, да. Азаріна, продовжуй.
Та тварини в космосі у Франції. Е, Котів запускала в космос тільки Франція. В підготовці до цього польоту брали участь дванадцять тварин. Е, Головним координат, о, а, кандидатом о, з них був чорно-білий кіт Фелікс, е, який був знайдений на вулицях Парижу.
Як цікаво, так?
Та всі тварини, які побували в космосі, це мікроорганізми, собаки, мавпи, пацюки та миші, черепахи, коти.
Дякую, Азаріна. Дуже, дуже приємно, дуже гарна презентація, гарно оформлена. Зверніть увагу, дизайн, е, оформлення, е, гарний шрифт, е, доступна інформація, коротко, коротко, зрозуміло. Трошки не вистачало фотографій цих тварин. От, е, от тут є невеличкий такий нюанс, да? Можна було б щось додати з фотографій. Але і за це я дуже вдячний, в тебе багато цікавої інформації. А, ти звернула увагу на а, біологічні особливості, що людина, тобто мета головна, навіщо ж запускати котів, собак, макак, це щоб дослідити їхню пацюків, да? Дослідити реакцію організму а, тварин на космос, на вакуум, відсутність, наприклад, слабку, на слабку гравітацію. І щоб зрозуміти, як буде людина відчувати це все, і чи безпечно для людини це все буде. Азаріна, а можеш сказати висновок, от який висновок можна зробити своїми словами? От ти зробила презентацію, що ти винесла з цієї інформації, що, що тебе зацікавило найбільше, який висновок можна зробити?
Ну, можна зробити висновок, що перш ніж людина потрапила в космос, до неї в космосі були тварини,
Так, дякую.
ну, яких відправляли, ну, які допомагали зрозуміти, ну, чи можна прожити в космосі, чи ні.
Так, так, дякую. І, наприклад, хтось ще дванадцять балів, звісно, чудова інформація. Скажіть, будь ласка, хтось ще може, має можливість продемонструвати свою презентацію? Настя, будь ласка.
В тебе яка тема? Так, зараз дізнаємось.
А у мене дві теми.
Дві теми. А можеш, а в тебе в одній презентації дві теми?
М, Так.
Ну, добре, починай. Мгм.
Інформаційний проєкт, е, які тварини і рослини побували в космосі. На перших космічних кораблях собаки відправляли на орбіту Землі. О, тоді загинули трагічно лайка, лисичка та чайка. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на борту космічного апарату «Супутник п'ять», що вийшов на орбіту планети, перебували два пацюки, сорок мишей, рослини та собаки, білка та стрілка. Першою рослиною, яка побувала в космосі, була кукурудза. У липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року на ракеті Фау два або Ві два зібрали у США насіння кукурудзи, вирушило в суборбітальний політ.
Так.
<clears throat> дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбувся перший політ людини в космос, який здійснив Юрій Гагарін, радянський громадянин. Ця історична подія відкрила шлях для дослідження космічного простору на благо всього людства.
І це День космонавтики, хотів би додати. Якраз дванадцятого квітня щороку відзначається в усьому світі День космонавтики. Він був героєм, тому що він е, зараз, е, Настя, я б хотів сказати, чому Юрій Гагарін є героєм, дійсно.
За... Зараз буде інша тема.
Тому що, як ви бачите, перші польоти тварин були невдалими, е, тварини гинули. І він е, погодився бути першою людиною. І він розумів, що він може не повернутися. Він розумів, що він ризикує життям. Він розумів, що м- може все кепсько бути, дуже погано, або й скалічить, буде інвалідом. Невідомо, як людський організм реагував би на космос. Да? І дійсно він повернувся, вижив, але, на жаль, потім, е, потім все одно молодим загинув. Да? А, тож, е, це герой, от приклад героїзму. Так, Настя, будь ласка, продовжуй.
А другий інформаційний проект «Імена України в космосі». На борт, на його борту шість членів екіпажу, серед яких українців Леонід Каденюк. Він став першим і поки що єдиним космонавтом незалежної України. двадцять п'ять років тому вперше у космосі вирушили о, тризуб та синьо-жовтий прапор та пролунав державний гімн.
Дякую.
Хто з українців досліджував космос? П'ять українців, які підкорили космос: Микола Кі- Кібальчич, е, Юрій е, Кондратюк, Олександр е, Шаргей, е, Сергій Корольов, Павло е, Попович та Леонід Каденюк.
Микола Кібальчич, так. Угу. Леонід Каденюк. Так, і багато хто з них були в складі інших країн, тобто вони українці, але були, наприклад, в складі американської місії а, і так далі. Дякую. Ну, Леонід Каденюк був від, незале... від нашої країни, так, першим в дев'яностих роках, здається, в дев'яносто сьомому році. А, ну, діти, так, завершуй демонстрацію, Настя. А, дякую тобі, дякую. Теж е, поставлю, так як у тебе інформації прямо з двох проєктів, тому я думаю, з, можна тобі теж поставити, як і Азаріні, так? Е, теж дванадцять балів. Дякую вам, дівчата. Я бачив, там ще інші є хлопці. Хлопці соромляться, мабуть. Не бажаєте свій проєкт продемонструвати? <laughs> Дівчата у нас, бачите, які сміливі. Скажіть, а, Азаріна, а ви з інших предметів демонстрували вже свої якісь презентації, так, доповідали?
Так, вже багато разів.
Багато разів.
Так.
От, ну, молодці. А йдемо.
Особливо по інформатиці.
<laughs> А от такий предмет, так, дійсно. Треба демонструвати свій екран. Все тоді, діти, я, якщо, хлопці, я до вас звертаюся, підготуйтесь тоді, будь ласка, на наступний урок. Хто матиме якийсь проєкт свій, можливо, в Word ви його підготуєте, в текстовому варіанті, можливо, в будь-якому варіанті. Будь ласка, спробуйте теж заробити оцінку під час Zoom-конференції, демонструючи свій екран. Буду радий вам. Тепер, я хочу демонструвати тепер свій екран. Так. Значить, у нас з вами загальна характеристика планет-гігантів сьогодні, про планети газові, газової групи, і вам пропонується, хто ще не взяв участь в проєктах, а серед одинадцяти, які зараз приєднані до мене, до нашого уроку, є такі, то ви можете взяти ось пошуки, ну, наприклад, інформаційний проєкт, так, Секундочку. Колонізація. От. Освоєння та колонізація сонячної системи. Що таке колонізація? Дивіться, я поясню, бо в шостому Б були питання у дітей, що таке колонізація. Да, Настя, будь ласка.
Ну, ми там щось, е, ну, по історії о, проходили, що таке колонізація.
Проходили, але не всі зрозуміли, що це таке. Ну, наприклад, коли європейці, Колумб відкрив Америку, да, шлях до Америки, то європейці брали речі свої, інструменти, все, що могли, багатство, рухалися в кораблях через океан і е, в чистому полі, в голому полі починали будувати будинки свої, хати і обробляти землі. Оце і є колонізація, тобто е, переселення туди і освоєння території, і, жи, і щоб жити там. Розумієте, оце і є колонізація. Е, от Україна була, степ український був диким полем, і коли козаки наші з Полтавщини, з Чернігівщини переселялися сюди, на Луганщину, то це була колонізація дикого степу, щоб ви розуміли, дикого поля. Вот. Так само є проєкти, сучасні проєкти Ілона Маска, наприклад, інших видатних людей, які ем, планують е, Хокінг, да, геній, який, на жаль, вже відійшов в засвіти, немає його з нами вже, на жаль, але в нього були теж ідеї певні з між, міжзоряним подорожею, подорожю міжзоряною, колонізацією Марсу і так далі. Подумайте, і хто ще не взяв участь в інформаційних проєктах, от вам цікава така тема теж як варіант про освоєння та колонізацію сонячної системи, про планети сонячної системи. Тепер домашнє завдання, окрім інформаційного проєкту, це на вибір або, тобто зверніть увагу, ви або готуєте інформаційний проєкт про освоєння колонізацію сонячної системи, або робите конспект, слухайте уважно, от за, навчаль... за навчальним матеріалом, відеоматеріалом, де він знаходиться. Ось, відео YouTube, десять хвилин, тут відео. Ви натискаєте, переходите, дивитесь відео і ставите паузу, і записали якісь факти. Там про кожну з планет розповідається. От давайте я вам фрагмент цього відео, початок, продемонструю.
Планети-гіганти. Як вам уже відомо, планети Сонячної системи поділяють на дві групи: планети земної групи і планети-гіганти, про яких і піде сьогодні мова.
Планети-гіганти – найбільші тіла Сонячної системи після Сонця. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Юпітер і Сатурн називають газовими гігантами, бо вони складаються в основному з газів, що знаходяться в твердому стані, водню і гелію. А Уран і Нептун – крижані гіганти, оскільки в товщі самих планет замість твердого водню знаходиться лід. Планети-гіганти у багато разів більші за Землю, але в порівнянні з Сонцем вони зовсім невеликі.
Це сонце.
Усі чотири планети-гіганти Сонячної системи мають кільцеві системи.
Ну і далі, діти, ви подивитесь, залишається дев'ять хвилин. Про кожну планету запишете факти в зошит, конспект. І ось вам і буде е, така цікава робота на оцінку. Да, конспект на оцінку. Да, Настя, будь ласка.
А можна зробити і конспект, е, і о, інформаційний проект презентації.
Можна. Буде дуже добре. І ти тоді, я дам тоді можливість тобі з цим проєктом інформаційним виступити теж, продемонструвати на уроці усім. Дуже добре буде. Діти, ну давайте тоді так домовимося, щоб я не забирав час, це ж треба вам переглядати відео. Давайте ми з вами, так, урок закінчується о тринадцятій годині, якраз в двадцять хвилин є часу у вас попрацювати самостійно. Я думаю, так буде краще. Відео дуже пізнавальне, дуже гарне. Передивіться його прямо зараз, не відкладайте на потім, це ваш час. І ви якраз зробите й домашнє завдання за, під, за час е, цей, що закінчився. Зрозуміло вам? Тож, я завершаю нашу Zoom-конференцію. Дякую вам за роботу. До зустрічі. До побачення. Працюйте з відео.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного.